Мої вітання, дорогі мої друзі! Вітаю вас зі святом, з вербною неділею. Нехай вам щастить в усьому. Показую свій сніданок. Обсмажений кабачок, молочний сир з яйцями і, звісно, зелень. Дивіться, як я це все готувала. Вперше і вперше буду пробувати. Смак кабачку мені відомий, але пробую. Такий, знаєте, альденте получився. Тепер цей молочний сир з яйцями. Друзі, смачно. В рецепті бачила, лікар готував, разом ще додавав шпинат. Ну, я не маю шпинату, і шпинату мені не можна. В кого болять суглоби, шпинат не можна вживати. Друзі, дуже смачно. Неймовірно смачно. Приготуйте, вам сподобається. А саме головне, це дуже-дуже корисно. У мене білковий сніданок.